Повернувся чоловік додому, можливо, я скажу не популярно, але водночас я і вмерла, і воскресла в той момент. Не відчувала свого тіла, я не розуміла, чи є підо мною земля. Настільки я його так довго чекала, правда. Це почуття були різних емоцій. Це такі почуття, які не опишеш словами, того, що мука була дуже довга, 3,5 роки. Це дуже великий шлях муки, постійно недосипів, постійних молитв і пошуку мого чоловіка. Не давало мені здаватися віра в наше кохання. Я завжди кажу, що мій чоловік і копія мого чоловіка, ну, маленький ксерокс, наш синочок Андрійко, це моїх дві половинки одного серця. Я ними просто дихаю, живу. Це два моїх крилечка. Віра в любов до свого чоловіка, до нашої сім'ї. Коли особливо я дивилася на нашого сина, кожного дня я бачила чоловіка в ньому і обнімала його через сина. Будьте вірні своїй вірі, в любов, в Бога і в свої сили. Все буде добре.